тридцятидворічна Аліна Федоріщева з дитинства тяжко хворіє на цукровий діабет, який п'ять років тому остаточно забрав її зір. Діабет у жінки виявили у тринадцять років, і вже тоді цукор у крові значно перевищував норму. Зараз Аліна вже повністю сліпа на праве око, а ліве вдалося врятувати лише на тридцять відсотків. У такий тяжкий час жінку підтримує її чоловік Сергій, з яким вона дружила ще у шостому класі. Майже п'ять років тому пара побралася, і одразу після весілля Аліна почала стрімко втрачати зір.
Вже двадцять років, виходить, хворію. Ходила до лікаря, перший раз пішла, вони мені сказали, що це е, лише ускладнення від діабету, е, перші стадії катаракти. Сказали, підлаштуйте свій діабет, е, приписали мені окуляри і все. З часом почувствувала, що і, і в очках все одно гірше бачу.
Чоловік Аліни Сергій важко працює, аби підтримати свою дружину. Він розповів, який жах їм вдалося пережити. Чоловік зазначив, що лише на одну операцію для одного ока вони витратили понад тридцять тисяч гривень. На жаль, поки вони збирали гроші на іншу операцію, праве око повністю втратило зір.
Робили операції в Одесі, в Києві. Операцій було дуже багато, то ліве зробили, що вдалося врятувати, те саме, і, і, і з правим нічого не вийшло, те саме, і вже нічого не зробиш з ним. Ліве, оце, як оце є, то сказали, що оце на цьому те треба підтримувати, щоб воно хоч так і було.
Через свої вади зору Аліна не може працювати і ледь пересувається без допомоги. Всі обов'язки зі збору коштів та забезпечення сім'ї лягли на плечі Сергія. Чоловік Аліни – її справжня і неймовірно сильна підтримка.
Я багато в чому сама не можу. Трохи передвигатися можу, але там якісь ямки чи що я не завжди можу побачити. Працювати не можу, тобто ніяких коштів в сім'ю принести не можу. Чоловіку важко все, все тягнути. Та плюс, ну, є багато ліків, які мені потрібно постійно приймати. А це майже около чотири-п'ять тисяч кожен місяць тільки уходить на, на ці постійні ліки.
Через хворобу і постійні витрати пара не в змозі виповнити свою мрію – народити малюка. Хвороба вбила зір Аліни і зараз руйнує її нирки. Тому жінка потребує термінової операції, яка коштує двісті тисяч гривень.
Об'їздили те дуже багато лікарень, і оце нещодавно тільки до виводу прийшли лікарі, що їй, ну, відмовляють нирки в неї. І виходить, що їй потрібна пересадка нирки. Як можна швидше це зробити, тим для неї буде краще. Нам назвали суму в двісті тисяч гривень. У нас такої суми зараз немає. То з такими обставинами, та плюс робота зараз не дуже хороша, то Ми самі не можемо зібрати таку суму. Ну, на очі десь пішло в районі ста тисяч.
Родина Федоріщевих потребує вашої підтримки. Завдяки друзям, близьким та знайомим парі вдалося зібрати тридцять тисяч гривень. Та сто сімдесят тисяч вони не в змозі зібрати самостійно.
Розуміємо, що зараз дуже важкий стан в країні і дуже багато е, сили, коштів йде на, на війну, на допомогу нашим Збройним силам. Але ж е, хочемо звернутися до всіх і попросити дати хоч якусь допомогу, щоб врятувати нашу маленьку сім'ю.
Допомогти родині зібрати кошти ви зможете, задонативши на картки, що вказані на екрані. Не будьте байдужими. Допоможіть врятувати життя Аліні Федоріщевій. Дар'я Кимець, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.